Господи Боже мій, прославлю Тебе, оспівуватиму Твоє ім'я, бо Ти звершив дивовижні діла, давню правдиву раду. Нехай так буде, Господи, бо Ти зробив міста купою пороху, зробив так, щоб в укріплених містах упали їхні основи. Місто безбожних повік не буде збудоване. Через це Тебе поблагословить бідний народ, і міста ображених людей Тебе поблагословлять. Адже Ти став для всякого впокореного міста помічником, охороною для тих, які підупали духом через нужду. Ти визволиш їх від злих людей, охорона спраглих і дух ображених людей. Ми, як малодушні люди, спраглі в Сіоні через безбожних людей, яким Ти нас передав. І Господь Саваот зробить бенкет усім народам на цій горі. Питимуть радість, питимуть вино, помажуться миром. На цій горі передай це все народам, адже це визначення для всіх народів. Смерть поглинула сильних. І знову Бог забрав усяку сльозу з кожного обличчя. Зневагу народу забрав з усієї землі, бо Господні уста це сказали. У той день скажуть: ось наш Бог, на якого ми покладали надію, і ми раділи нашим спасінням. Адже Бог дасть спочинок на цю гору, а Моавська земля буде потоптана, як топчуть тік колісницями-молотилками. І підніме свої руки, наче і він упокорив, щоб вигубити, та Бог упокорить його гордість, на яку наклав руки, і висоту твого оборонного муру він понизить, і той завалиться вниз аж до основ.